Всем привет! С вами Стасик. І сьогодні ми граємо в китайський chicken gun. В часті два, яку я сьогодні теж зняв, і сьогодні часть три знімаю. То дивіться, якщо... Ой, блін, то я там спалив е, скини з будущого, значить... Ой, блін, то я там спалив е, скини з будущого, значить, ну, ладно, не буду скинів із будущого, бо я їх швидко палю беру. Так, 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 так. Який би сервер? Давайте спочатку скупимося. Скупимося. Давайте скупимося, а то в прошлій часті ми забули це зробити. Давайте скупимося якось. Давайте, наприклад, наприклад, ем, я не знаю. Я не знаю. Можна, можна щось купити. О, давайте оце. Тут всі- там всі вбивали мене цією пушкою. Я зараз їм отомчу. Китайський привіт. Пішов в жопу м, китайський привіт.
Так, на, так, шила тримай. Ей!
Ой.
Ну, блядь!
Оці, оці хай будуть в мене пушечки.
Він не заряджався нахуй.
Значить, все. Заходимо.
Ой, блядь.
Ай. Просто зараз їм.
Так, даю. Сухарики кидати суп.
Ой-ой, тут такі. О, на цей сервер я зайду. Зараз глянемо, що там происходит. Без генерала Кококо. Слава Богу! Ви дурні? Ні! Да я, я снимаю, ви тут. Я зараз тебе кикну, чел. Ти хто? Да, дякую. Тут таку. Не хочу.
Фу.
В Roblox туалет товер. Офигеть. Девенс, Девенс, офигеть, опа, зараз я вам отомщу всім.
Гуляй.
Давайте тут.
На, попий трошечки перед супом.
Так, вліт.
На.
Чотири більше. Так. А, я себе вбив.
Так, де то у нас мій фільм?
Давай, щоб ти не міг проголосувати. Давай, давай. Ось сюди, давайте, все. Ми не будемо воювати, хватить, все, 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 вибачте, вибачте. Я не буду, я не буду воювати. Я ломик, якщо що, я не пацан.
А. Хуй там не прийшли ще гроші.
А, получай. Не, не будемо воювати. Ладно. Так, де той челік? О, вот цю вот хочу попробувати.
Стас, прикрий на вікно, тому що тут якийсь сквозняк не працює.
Я так понимаю, що ми проти
Сильніше, назад.
вон того дурака. Ти... Оу, це бос. Не дивись на мене так. Так, все, зразу всіх вбивати, раз мене кікаєте. Жура двадцять чотири ка пішов в жопу. Я так понимаю, ти теж за це. Ну, слава Богу, тепер я нікого не вбиваю. Тепер ніхто не йде в жопу в мене.
Зараз я зараз підгручувати.
Так, бос. Боса я воюю з ним. Він по-любому мене. По-любому мене е, хотів кікнути. Я зараз йому отомчу. Все, я їду, я їду, дурню безмозлий. Готовся, я їду. Все, я їду на своєму велосипеді. Ой-ой-ой. Це... Ой-ой-ой. Ти, ти чо, офигел?
О.
Ем, я зараз те, що йому преподам урок. Мале. Сюда, блядь, іди, самолёт. Опачки.
На.
Воювати, короче, сьогодні будемо. Оп, блін, ти чо? Напугав, так напугав.
Виключив і сів обідати.
Да.
Обідати. Кришку дай на сухарі, закрий. Стас, закрий сухарі.
А.
Во кришка на столі.
Мене тут
Ти руки добре мив з милом?
зараз. Да, добре з ним. Короче, друзья. Його машина, ну все, я зараз...
Молодець.
Тепер це моя машина. Все, тепер це моя машина, чел, все. Пока, покеду. Опа! Хто мене вбивав? Сюда, блядь, іди.
Нічого не говорю.
Іди сюди, чел. Тут дурдом буде із-за тебе творитись, так що я лучше. Так, блін. Блін, блін, блін. Так. Давай, типа я тут, давай. Сюда, сюда. Ой, блін, це не той. Хорошо. Це хорошо. О! Я сів прям до нього. Давай, блін. Да я не вмію стріляти. На жаль. <laughs> Надо вчитись, блін. І до мене, я тобі преподам урок.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сорок п'ять. А мені поїсти каже.
Куда я його потеряв? Опа!
Умничка моя. Так гарно.
Зараз себе вбив.
Гарно, моя моя.
Я ніяк не навчусь стріляти. Опа. Український унітаз! Скільки я буду грати в цей китайський chicken gun. Опа. Хто у нас тут є? Поняли? Двоє! Все, двоє вилетіли. А двоє получило в жопу. Опа. А я попав. Опа! А вот і чел. Так, вот він. Вот. Хто нас стріляв. Що робиш? А, ти, блін. Ні, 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 ти в нас не постріляєш більше.
Їсти, Стасе, їсти, я маю встигнути помити посуду, поки є світло.
Я теж маю таку пушку. Ти дур, я не знаєте, що я мав пушку таку.
В смысле, що? Що?
Вилку. А ну йди на сюди.
Що, мам?
Знову висипка.
Пожди, мам, ну.
А що це за висипка? Не чухай. То замазати кремом. Я не знаю, що це за висипка. Та повернись!
Так.
Важливо тут! А що тут таке, слухай? Таке кропив'янка, слухай. Хер його поймеш. Може, то поки хрестика зняти тобі?
Угу. Так.
Зараз поцілуєш хрестика.
Не, ну тут люди.
Цілуй. Перехрестись і цілуй. Отак, донизу. Сюди і сюди. Все. Не знаю, що тут таке, слухай, висипка, може, до дерматолога треба.
А нащо цілувати хрестик? Короче, все, я вернусь. Довго мене не було.
Може, від того, що жарко, тобі жарко, ти потів? Тобі жарко було?
Ну, не.
А ну дай я сфоткаю цю висипку на світло.
В общем, все, я вернувся. Вон того кікати. Вон той, що... Опа. Так, де? Де? Читер. Ну, мені все равно читер.
Оп. Ладно, не, стій, стій. Куда? Стасика не кикайте. Ладно, прикупимося, а то вже надоело кікають Стасика, бо не понімаю, який нік.
Що то таке є, блядь?
Стас, блін. С, Т, А, С, І, К. Стасик. Стасик китаєць, напишемо. Кі... Та... Та... Є... С... Кі... Стасик китайський, і так сойде. М, Стасик китайський, значить. Нас надо прикупитися. Надо скини змінити. Чо ти, Стасик? Стасик, чо ти, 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 чо ти? От давайте щось китайське виберемо. Ну, просто кавалер. Ладно. Э, а, да. Сьомий левел надо. Понял? Сьомий левел надо. Добре. М. Минутку, пушечки. Пушки на блит. Надо пушки купити. На пушечки, на пушечки. Просто пушку якусь. Левел сто, офигеть. Так, так, так. Що без цього вибрати, думаю. Бо тут ніфіга нема, що м, я можу купити, бо тут до левела треба дойти. О, огневий, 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 давай, давай. Огневий, пилок, надо купить, надо купить, купить. Я говорю, як манік, корасики, корас, кіно, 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 кіно. Короче, все. Покупляли. Вот огромнейший миниган. Вибираю вот такі. Получается, пора вже йти. Все в світ. Думала, я скажу на я так понимаю. Без генерал, генерала Коко-Ко, блід, ви бачили, чуть не відправився. Я хочу вон той сервер. М, Банк, офигеть. А чо на ньому? Я буду ще довго ждати, поки воно загрузиться. Боже, довго, якщо б я не вийшов так.
Да. Ну нічого, до лікаря написала, бо щось в мене висипка Стасова не проходить. Побачимо, що вона напише, чи треба йти до дерматолога, чи не треба. Ну, воно по всьому тілі, типу, по всьому тулубі, шиї, спині, вперед, зад, типу, весь обсипаний.
Так.
То я три дні вже ж пройшло, слухай, мию тільки господарчим милом. То не знаю, чи їй не проходить, чи це від, від поту, можливо, чи це може вже так пішло якесь щось шкірне алергічне, то написала, вислала фотки, побачимо, чи відпише.
Так. Ха, гроші, гроші, гроші.
Не знаю, бо сьогодні ще й п'ятниця, слухай, щось запізно я взялась за це.
Іди сюди, блядь, ти чого вбиваєш? Це ж ти мій, да?
Можливо, треба чимось побавитись, можливо, треба до дерматолога піти.
Ти мій, you're my. You're my, you're my, you're my, ти мій. Я зараз прострелю його.
Ну, але висипка вилізла. Я думала від того мила, але я же ж три дні мию просто водою господарчим, вона все одно є.
Він дурний, він не знає, що в мене є. Вона.
Ну, вона би пройшла, якби це від мила було, воно би пройшло.
Давайте спочатку даним дамо знак.
Якщо ти ним перестаєш користуватись, воно проходить. Значить, це може від поту, думаю, але я не знаю.
Значить, все, я йду.
Буду бачити, що вона напише, якщо ще відпише мені, бо ж кажу, сьогодні п'ятниця, вже три часа дня.
Все.
Може, вона вже не на роботі, не знаю. Що? Ні, ну написала в вайбері їй, вислала фотки і написала. Ну, якщо якась проблема по дітях, і я пишу куди, а що не пише, не пише, як вона може не відписувати? Якщо вона вихідна, і то пише буває. Якщо це серйозно, геть вже так серйозно, то там температура висока чи ще щось, я їй пишу, то вона мені може і в суботу, і в неділю відписати. Але так стараюсь, вже ж давно я її не турбувала. Ем, ну, так не вийде, поки діти малі, такого не буде щастя.
Кукаріку, кукакакаріку, кукарічичан. Короче, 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 па па пау, па па пау, я я думаю, що ти пав, Мілисан, я думаю, я думаю, я хромаю.
Нормально? Чудесно, я б сказала.
Короче, короче, нікому. У мене теж така оружка є.
Я тебе не чую.
Нема. Нема ні одного ігрока.
Давай десь доїдай, після ляжемо трошки.
Нема ні одного червоного ігрока.
Ти замучена, да, доця?
Клас, короче.
Довго гуляли сьогодні.
Короче, клас.
Ну, в одинадцять двадцять вийшли, вон в два двадцять вже були вдома.
Ем, я так понял. Ти укр?
Три години, ну.
Пишу йому да. Да.
Що розказати?
Да, я укр.
Не знаю.
Ем, Д, Д, А. Тоже. Він тоже.
На, Ангеліна, юшка.
Офигеть, блин. Він тоже укр. Я бачив цього блогера. Пікер. Вроде Пікер. Не бачив.
А завтра субота, неділя.
Пікер? Ні, не Пікер, похоже. Я з блогером стрілятися, офигеть. Ем, у мене.
Ой, бля, бля.
А в мене...
Е, я ж переїжджаю завтра. Ні? Не переїжджаю, ні? Машину ще, блядь, не продав, бо щось ти так якось е, мовчиш за ту машину.
Все, ми двоє застрелились, офигеть, блин.
Чи Вадим вже в тебе її купив? Угу. Щось ти. Ну, звісно, він дбає. Але в мене таке чувство, що він, мабуть, її хоче купити. Мені щось так здається. Ну, він же ж заробляє, заробляє, непогано, непогано. Не п'є за, бо за рулем їздить, не п'є, значить, може й купить. До того бухав, курив, нюхав, а тепер нічого, бачиш? Ні, ну може попиває там нульовки, ну це вже знаєш, це вже не пиво. Ну це ж не, не пиво. Не пиво. Їздити за рулем можна? Можна. То в чому проблема? Не було б машини, не був би він за рулем, він п'є. Стас, включи котла. Та він ще ще ти казав, і ці вживав. Ну,
А чого я мовчу?
заборонені вещ- вещества.
Блін.
Ну, ти казав, що вживав.
Ти... А як він увертається?
Ну, ти казав, що він нюхав. Ні. Ну, що тільки таких не хватало на роботі. Ну, да. Ну, може, я їх сплутала, я там помню.
Ну, ну, я вже, я помню, помню. На, Юшечку. Ну, скільки ж можна? Це ж теж не вічно, Андрій. На, остання ложечка. Ну, правильно, якщо ти десь п'ять навіть років вже це все робиш, то це вже все, вже організм як, як років шістдесят, розумієш?
Так.
Він дуже швидко зістарюється. Внутрішні органи, все остальне, воно дуже старіє.
Так, блін.
Давай. Опа.
Так, друзья. Ох ты ж, блин.
Ну.
Получай.
Ні, не дзвонить. Ну, певно, часу немає, він же ж там на навчанні. Що він зараз не буде дзвонити?
Так, блин, все. Ховаємося. У нас нема нормального Х П.
Ну, не знаю. Може, йому Паша подзвонить, мальчик.
Сюда, блин. Закриваємо, закриваємо свою базу.
Знаю.
Закривай, закривай, дурень.
Дзвонить вже, він може і сказати.
Ти дурний, блін. Закриваємо свою, щоб вони не могли попасти.
Чуєте, ну, чуєш ще більше. Ну що ще більше, якщо я так вже почула це,
Ой. Закрив так, що не можна відкритись.
значить, вже не все тобі вже говорила.
Так, значить, двері.
Я вже сьогодні точно не, якщо чесно, я вже не
Все, двері. Просто двері.
Якщо я вже почую ще гірше, то мене взагалі накриє нахуй.
У. Все.
Андрій, тобі чогось не пофіг коло тебе на роботі, чи ти коло чайки, чи хтось тебе обсирає, ти зразу думаєш, що тут, то що, ти береш і вирішуєш, бо тобі не пофіг, понімаєш?
І все. Так, блін.
Так само і мені не пофіг.
Я зараз вас всіх тут повбиваю.
За що я должна не всиратися? Нема за що мене всирати за спиною, нема за що. Я в житті нічого поганого не зробила.
Получай. Получай, получай, получай.
А вибачала перед тобою завжди. А тепер кажете, що, що я якби перед тобою ще маю вибачатися?
Понятно. Я начинаю обстрел. Обстріл, обстріл. Давайте обстріл, блін, ну. Короче, давайте. Ми зараз обстрілюємо быстро базу. Та закрий ти, ну, ти не вмієш. В тебе рук нема. Ах ти ж, блін. Так, сюди, блін. Сюди йди. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Блін, ми їм кості не можемо переламати.
Я просто люблю вибачити. І то я більше п'яти років. Може, більше, більше п'яти років точно.
Офигеть. Куда, блін?
Да, більше п'яти років я вибачаюся.
Короче, вони всі обстрілюються огнівими, огнівими пушками.
Це в мене там не вісім і п'ять було.
Я зараз їх спасу всіх.
Давайте, не получится у вас, не получится. Ми вирівняли для того, щоб мій вийшов отсюда.
Говорити.
Дурні, дурні, дурні. Не получится у вас ніфіга. Ви закрили мого. Бистріше йти їх спасати, друзі. Голос поганий, но в мене лучше тут. Так. Я його вбив. Я все, я вбився. Um,
На, тато.
що?
Тато.
Що? Вже доїдаю. Ну доїдаю ж, реально. Ладно, ну середина тут є і все. Добре.
Алло. Ну.
Я не знаю.
Ти їсиш?
М.
Не бачу.
Ні.
Сядь і наїсся. Ні, сядь. Сядь.
Короче, тато сказав,
Класно.
тато не сварив. Прийдеться закінчити стрім.